У мене 40 сімей бджол і от заказав зараз 5 вуликів. Я вчора дав їм вечором корма, зараз подивлюся, як вони взяли за ніч. Сироп один к одному, один з полтора даю сахар, кормлю сахаром. Бо взятка не було, взагалі не було, капець, сухо. Що вони тут в мене взяли? Зараз ми їх трошки налякаємо. Так, смотрим, що мої дівчатки. Ну от, взяли. Все, бачиш, пустий кульок. Оце я сюди 700 грам наливаю, і це вони за ніч вибрали. Одні заливають у рами, одні кормушки ставлять, а я в кульки, мені понравилось, і в мене не було інциденту ніякого з ними. Щоб там кульок розірвався, напада немає. От і все. І вся любов. І вони довольні, і мені приємно.